Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже 16 листопада, субота, друзі, 14:00, і ми в районі автостанції, також верхнє АТБ, хто знає, верхнє кільце, Дрогобицьке кільце. Пройдемось сьогодні, друзі, ми районом Вишенька, це лісова пісня, хто знає, вулиця Сагайдачного. Покажу одне цікаве місце для дітей, безкоштовне, до речі. Коли ви приїжджаєте на курорт, ну і десь тут поблизу зупинилися, можна свою малечу зводити якраз в це місце, буде їм там досить цікаво. Так що, друзі, кому цікава прогулянка курортним містечком, зараз вже листопад, осінь, фактично скоро вже закінчиться. Так що приєднуйтесь до прогулянки, бачу в коментарях, вам завжди цікаво, деколи чекаєте на відео, коли вийде новий свіжий випуск з курорту Трускавець. Дуже багато коментарів є таке, що там, ну, практично знімаємо одне й те саме, але, ну, це не одне й те саме, там одне й те саме в різну пору року, в різну погоду. Ну і люди, які хоча б раз відпочивали в Трускавці, я думаю, що їм цікаво подивитися на те чи інше місце, місто, вірніше, де вони там бували, як воно зараз виглядає, а хто взагалі планує приїхати на відпочинок, то йому цікаво знати, що, куди, що змінилось, що нового, які ціни, наприклад, на відпочинок. Зараз по дорозі підійдемо до... Там є вілла Легенда, санаторій Лісова пісня. Я там по дорозі розповім вам про ціни, які зараз там діють в тих чи інших закладах відпочинку. А ми зараз знаходимося на верхньому кільці, це Дрогобицьке кільце. Ліворуч від нас знаходиться санаторій Дніпро, а прямо готель Бескид. Ну, готель Бескид цього року не працював. Ще в минулому році там влітку він працював, були люди. Зараз він вже був зачинений. Хоча, не знаю, осінь. Кінець літа, осінь, вересень, жовтень людей на курорті вистачало. Ну, хоча б взяти до прикладу санаторій Кристал. Він заповнений, мені здається, що він ще й досі заповнений. Людей вистачає, люди задоволені. Дуже багато гарних коментарів завжди під цими відео, коли я в районі верхнього бювету буваю. Ось, ну, кілька днів тому був, коли вже випав у Трускавці перший сніг. Невеликий, правда, був. Зазвичай перший сніг буває набагато більший, але це так. Ну, але подія відбулася, перший сніг вже був. Ми зараз, друзі, в районі першої школи. Тут праворуч від нас є кілька таких цікавих магазинів. Є мебельний магазин, є магазин по електриці, є магазин Дніпро М і також напівфабрикати Галя Балувана. Вони тут, до речі, їх тут виготовляють. І десь можна тут купити, можна там в їхніх мережах десь там розповсюджують по магазинах.
Чудова, гарна сонячна погода. Зараз плюс 8, дуже, порівнюючи з цими днями, які були цілий тиждень, то сьогодні набагато тепліше за всі решта дні. До речі, в понеділок було сонце, я знімав, і то там було десь до обіда, можливо, до години третьої така сонячна погода. А далі цілий тиждень були хмари, тумани, опади у вигляді снігу, дощу і так далі. Раніше тут праворуч була піцерія Майамі, зараз вона знаходиться по вулиці Стуса, біля церкви Іллі неподалік. Переїхали вони, а хот-доги тут залишились. Бачите, в таку погоду навіть приємніше гуляти, приємніше знімати для вас відео. Декілька днів взагалі нічого не знімав, оскільки був зайнятий, та й погода не відповідала для зйомки. І навіть, бачите, концертів поменшало цього тижня і на наступний тиждень. Не кожний день заплановані концерти в Палаці культури Шевченка. І сьогодні, здається, теж нікого немає. А ми вже знаходимось, друзі, з вами по вулиці Сагайдачного. Ліворуч від нас Сагайдачного 1, праворуч Сагайдачного 6. Ну, це старі, бачите, будинки, старі хрущовки. Але, друзі, восени цього року розпочалась, то, напевно, ще влітку розпочалася реконструкція оцих прибудинкових територій. Вони давно вже вимагали реконструкції оці території, оскільки будинки збудовані дуже давно, і вони не були передбачені для такої кількості автомобілів, які зараз є. І тому вирішили розширити трохи територію. Асфальтне покриття також вже бажало бути кращим. І зараз вам покажу, як роблять реконструкцію. Влітку, здається, робили там біля лісової пісні зразу цей будинок, 12-й, здається, Сагайдачного. А зараз вже продовжили далі. Вже 10-й і 8-й там задіяний. Ну, я надіюсь, що там до весни, напевно, зроблять все. Будинки, які там вже вище лісової пісні, то там раніше була реконструкція ще до війни. Ось такі зупинки по Трускавці встановили. Раніше взагалі ніяких зупинок не було. Люди стояли, чекали на транспорт просто під відкритим небом. Ось тут, бачите, розпочали реконструкцію. Влаштовують бордюри, потім, ну, бачите, не асфальтне покриття, а бруківку. А зараз бруківкою все роблять.
Ось, а тут вже реконструкція майже завершена. Бачите, все з бруківки. Ще облаштують місце для смітників, оскільки вони зараз на дорозі. Ось, і для людей вже більше є місць, де ставити свої авто. Ліворуч від нас знаходиться готель Легенда. Ну, чи Вілла Легенда. Отже, друзі, ціни. Написано, що в інтернеті, що ціни тут від 400 гривень. Це покращений номер коштує, люкс коштує тут від 600 гривень, суперлюкс від 700 гривень. Є кафе-бар, сауна на дровах, автостоянка, масаж, ну і тренажерний зал. А ми вже підходимо якраз до лісової пісні. Це такий великий готель, апарт-готель. Колись тут продавались апартаменти, пам'ятаю. В іншій частині цього готелю навіть проживають люди, мають свої власні квартири. Ось, а це, бачите, влітку тут проводилась реконструкція оцієї прибудинкової території Сагайдачного 12. А ми пройдемо зараз, друзі, прямо в ліс. Оцей такий невеликий лісок, як парк тут біля території санаторію Лісова пісня. І покажу вам там дитячий такий майданчик цікавий. Мені здається, що влітку його там трішки оновили. Ну, від літа, можливо, від весни я ще там не був. Тому кому цікаво, друзі, зараз подивимось. Отже, давайте розповім вам про ціни, які зараз діють в санаторії Лісова пісня. Там є зараз акція 50% на кожну другу ніч на бронювання від 8 ночей по тарифу МЕД. Ну, медичний цей пакет включає в себе, ну, все. All inclusive. І також одна ніч безкоштовно при бронюванні всіх номерів і тарифів від 10 ночей і більше. Ну, тобто, хто бронює більше 10 днів, одна ніч буде безкоштовна. Отже, пакет МЕД, все включено. Однокімнатний стандарт коштує тут для однієї особи 3030 гривень, для двох 3920 гривень за добу. Однокімнатні апартаменти коштують тут 3270 гривень для однієї людини. Двохкімнатні апартаменти коштують тут 3530 гривень для однієї людини. Двохкімнатний півлюкс коштує тут 3790 гривень для однієї людини. І трьохкімнатний люкс для однієї людини буде коштувати 4820 гривень за добу. Ось такі ціни діють тут.
В пакеті мед. Все включено. Пакет мед включає бронювання мінімум на 7 ночей, проживання, трьохразове харчування, шведський стіл, первинна консультація лікаря-терапевта, консультація гінеколога, уролога, ендокринолога, косметолога, також комплексне обстеження організму, медичні послуги, оздоровчо-профілактичний пакет «Аквамед», відвідування спа-центру безкоштовне з 10 до 16 години, також бювет мінеральних вод, тренажерний зал, дитяча кімната, автостоянка, ну і Wi-Fi. Ось такі, друзі, ціни в санаторії «Лісова пісня». А ліворуч від нас, бачите, ми пройшлися чудовим таким лісом. Навіть оці стежинки, бачите, які тут є, двірники змітають листя, і стежинка, бачите, чиста. Є тут лавочки, є тут вуличне освітлення, яке вночі працює. Ну, не цілу ніч, але в вечірній час можна тут гуляти спокійно. І є тут, бачите, така обгороджена територія. Це такий дитячий майданчик, лазанка для дітей, досить цікаво. Минулого року я тут був, вона вже була в такому стані, що вже потребувала ремонту. А в цьому році її поновили, відремонтували, щось замінили. І вона вже знову в такому цікавому для дітей стані, що можна тут досить гарно провести час. Ну, зараз, бачите, обідня пора, немає тут нікого, але чую, позаду мене там йде сім'я з дітьми, вони, напевно, прямують прямо сюди. Ну, зараз вже на курорті поменшало людей. Ну і Трускавець курорт такий, що сюди більше їдуть, ну, тим більше зараз такий період, то це не літо. Всі діти вже в школі, у них немає канікул. А зараз приїжджають люди на відпочинок більш старшого віку, які вже, напевно, або мають своїх внуків, або діти вже великі. Хотів, друзі, сюди прийти, коли ще було листя на деревах, ну, не вийшло. В минулому році, коли я тут був, здається, я не пам'ятаю, чи це була зима, чи це була вже ще осінь. Є відео на каналі, де тут був колектив Харі Крішни, співали. Ну, більше я тут їх не бачив в Трускавці. Ну, це єдиний раз було. Гарний такий смерековий ліс з переміжку з листяними деревами. Бачите, територія тут велика цього майданчику.
І тут, до речі, безкоштовно, друзі, безкоштовно, бо десь, можливо, є лазанки, але вони це все за гроші. А тут є безкоштовно. Ну, дітям завжди тут цікаво. Ну, це така вже, знаєте, це для, ну, таких менших дітей, я так розумію. Бо діти, які там вже старше там, 10 років, напевно, вони вже хочуть чогось більшого. Але і тут цікаво. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Не забувайте також за телеграм-канал і дякую всім людям за теплі коментарі, за лайки, за те, що ви дивитеся канал Truskavets Travel. Ну і також велике дякую спонсорам і небайдужим. А біля лісової пісні також є дитячий майданчик для тих людей, які там приїжджають в цей готель або, ну, хто проживає там. Зараз ми ще підійдемо туди, покажу вам. Ну, бачите, стежка тут також листя промітають. Є лавочки, можна просто посидіти. Неймовірний зараз такий запах чистого свіжого повітря в цьому лісі. Велика територія, правда, не знати, скільки вона тут буде, чи не почнуть також забудовувати все, як і у Східниці. Ну, тут недалеко від лісової пісні, вже по вулиці Сагайдачного, почали будувати новий житловий комплекс. Ось ця територія якраз санаторію «Лісова пісня». Є тут і альтанки, і дитячий майданчик.
Ось тут, друзі, є в санаторії «Лісова пісня» такі пакети послуг. Проживання плюс сніданок шведська лінія і другий пакет проживання плюс трьохразове харчування шведська лінія плюс спа-центр. Ну і медпакет, про який я вам вже розповідав. Проживання, трьохразове харчування шведська лінія і базове лікування і плюс спа-центр. Так що, друзі, всім гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!